Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на каналі, і ми продовжуємо проходження кампанії «Козачки 3». Це у нас кампанія за Швецію, Лев Півночі. І у нас уже третя місія – Битва під Брейтенфельдом. Річ Посполита втратила надію вигнати шведів із Лифляндії та Східної Прусії, тому у 1626 році погодилася на перемир'я терміном на 6 років. Тепер завдання дипломатів закріпити завоювання шведської зброї. Але часу на урочистості з нагоди перемоги обмаль. Невпинний вир подій у Німеччині вже почав затягувати Швецію у новий конфлікт. Священна Римська імперія через протистояння католиків і протестантів розділилася на два табори – католицьку лігу і Євангельську унію. З повстання у Богемії між ворогуючими сторонами розпочалася війна. Інші країни надавали підтримку учасникам конфлікту відкрито або таємно. Спочатку удача була на боці імперців-католиків, і їхні успіхи занепокоїли скандинавських протестантських правителів. У війну вступила Данія, проте вона не змогла перехилити чашу вагів у бік лютеран. Імперська армія під командуванням герцога Валенштейна, котрий отримав титул адмірала Океанічного і Балтійського морів, пройшла з боями усю Німеччину, і лише відсутність флоту не дозволила їй захопити Копенгаген. Данцям довелося укласти мир, тому що вони не могли нічого зробити з правним католицьким генералісимусом, який неподільно верховодив у північній Німеччині.
У цю важку для Євангельської унії годину Густав Адольф вирішив, що настав відповідний момент, щоби стати володарем Померанії, тим паче, що імперські війська допомагали полякам і чинили напади на шведських купців. Також не упускали нагоду залякати шведів, щоб не допустити їхньої участі у війні. Але це призвело до наслідків геть протилежних. У 1630 році шведські війська, на чолі яких став сам король Густав Адольф, висадилися в Померанії. Під шведськими прапорами почали гуртуватися найманці з усіх куточків Європи і загони союзників німецьких правителів. Король тим часом обмірковував план кампанії і вів дипломатичні переговори. Коли шведи вирушили в похід, то без зусиль пройшли через північну Німеччину на південь Саксонію. Річ у тім, що звитяжну армію Валенштейна розділили на частини, які відрядили як підкріплення в інші театри бойових дій. Тому шлях був вільний. Разом зі шведськими військами йшли саксонці під командуванням вашого старого знайомого з війни в Прусії, фельдмаршала Ганса Георга фон Арнім-Бойценбурга. У самій же Саксонії проводить дії імперська армія під командуванням графа Тіллі. Час поквапитися з імперцями не забарився. Поквитатися. Ви наздогнали ворога і нав'язали йому битву біля Брейтенфельда. Починаємо. Давненько не було битв. Так, ось і настав довгоочікуваний день битви. Ваша армія і саксонці-союзники вже вишукувалися і готові до бою. Грізний супротивник теж розгорнув свої терції в бойові порядки. Обидві сторони відслужили молебні, недостатньо забобонні офіцери віддали розпорядження на випадок смерті. Мушкетери і артилеристи запалили гноти, солдати в останній раз перевіряють зброю та кінську збрую. Зараз почнеться кривава вистава. Якщо Бог дарує перемогу, то від імперців у північній Німеччині і духу не залишиться. Чудово. Так, а що, чим ми будемо командувати? І... Ага, ось вон імперці просуваються. Ваша величносте, погляньте на імперських кірасирів графа Папенгейма. Нашому правому флангу доведеться нелегко, якщо їхня хоробрість до пари їхньої кровожерливості. Генерал Баннер, вірогідно, радий, що Господь послав йому такого грізного і такого славного ворога. Нехай наша кавалерія і мушкетери провчать цих лобстерів, а наша артилерія остудить запал їхніх імперців.
Так, що потрібно? Відбити напад ворожої кінноти на правому фланзі. Давайте трішки підійдемо. Ось так. Сподіваюся, ми впораємося. О, у них і тут ще підрозділи досить так серйозні. Погнали! Валимо, валимо, хлопці, їх валимо. Ой, там ще нам гармати допомагають. Ха, слава Богу, імперські кірасири відходять. Правда, не можу сказати, щоб ці головорізи виглядали переможними. Думаю, вони зроблять нову атаку, коли підладнають свої пошарпані ескадрони. Але погляньте на лівий фланг, ваше величносте. Он видно, як ворожа кавалерія вишикувалася для атаки на саксонців маршала Арніма. Подивимося, як він витримає тиск своїх давніх друзів. Довіримося Богові та хоробрості друга Арніма. Так, вони ще готуються тут в атаку. Ні-ні, все, відходимо, відходимо. Не потрібно нам. Знову влаштовуємося тут, займаємо позицію. А ну що, як вони? А чого ви не атакуєте? Чому стоїмо? Відбийте ворожий напад кінноти на правому фланзі. Ну, ми якби тут щось відбиваємо ось. А саксонці щось просто стоять. Ну, блін. Чорт, ну так ж не можна, атакуйте. Підходьте ближче. Валіть, валіть по ним. Ну, наче ми знову впоралися. Та все вже про нього забудьте. Наче непогано ми впоралися, але от саксонці щось, ну, геть пасивні. Вони просто стояли. Так, удар графа Тілі, спрямований проти саксонців, виявився нищівним. Саксонські війська, котрим бракує вишколу, не витримали тиску загартованих у боях імперців і втекли, залишаючи на полі бою купи трупів та поранених, які марно благали про милосердя. Тепер у вашої бойової лінії з'явився пролом, що може призвести до розвалу всього бойового порядку армії. Настав критичний момент битви. Не дайте графу Тілі розвивати успіх.
Заради страстей Христових швидше розгорніть лівий фланг назустріч ворогу. Добре, давайте. Там відбуваються досить речі, які не потрібно, аби відбувалося. Потрібно сюди негайно. Ну, я думаю, ми втримаємо там цими підрозділами, що я відправив. Але може бути усе, що завгодно. Так. Давайте розіб'ємо тут драгунів. В першу чергу. І розвернемо сили. Думаю, з драгунами повинні розібратися. Ну, давайте ще вас відправимо. Хоча, мені здається, то буде дуже забагато. Ну все, з драгунами розібралися. Чудово. Так, все, відходимо, відходимо. Тут у них, ну, серйозна така коробочка. Це що тут? Воно щось нам дасть, якщо ми сюди зайдемо? На жаль, ні. Ну, нічого. Давайте залишимо збоку. Здається, ворожа піхота націлилася на наш лівий фланг. Господи, зміцни наші серця і дай перемогу, щоб ці єретики побачили, що ти з нами, з тими, хто покладається на тебе. Ваша величність, щоб швидше виконувати Божу волю, розбити імперців, пропоную атакувати кавалерію ворожі батареї. Так, я візьму кінноту генерала Баннера і сам поведу її, а граф Горн повинен взяти на себе удар імперської терції. Ох-ох-ох, тут все серйозно у нас починає розвиватися. Так. Є у нас кіннота, де батарея? Атакуємо батарею. Не спимо. Тут що у нас? Ой, тут серйозні сили такі. Ти що, ти що? Так, давайте заходимо з флангу, по ним валимо. Ну, наче справляємося, не знаю. Зараз тут наша кіннота впорається. Чудово. Чудово, чудово. Розбили. Так, відходимо.
Потрібно з ними розібратися. Один раз і назавжди. Так. Давайте поки що залишимо все як є. Наче у нас щось непогано виходить. Не знаю, може й погано, але ну поки що так. Так, як є. Так. Ось так. Ось так. Ваше величність, з Божою допомогою наші солдати вже відіслали купу супротивників у пекло. Дивіться, як порідили їхні ряди. Але чорт забирай, здається, вони й не думають відступати. Тим краще, Господь віддає ворога в наші руки. Зараз ми переламаємо їм всі кісточки. Жоден не врятується. Досить церемоній. Командуйте загальну атаку. Чорт забирай, зараз буде місиво. Так, а ми щось змогли їм тут вчинити? Ой, ну слабенько, слабенько ми, звичайно. Потрібно було більш великими силами атакувати, чорт забирай. Так, ходімо. Ну, давайте будемо атакувати. Що робити? Давайте зайдемо сюди. А ви біжіть. Валіть по стрільцям. Ой-ой. Так, біжіть, біжіть, допомагайте, допомагайте. Допомога потрібна просто дуже-дуже сильно. Так, ідіть допомагайте цим хлопцям. Так, битву під Брейтенфельдом виграно. Шведські і саксонські солдати під вашим мудрим керівництвом змусили ворога тікати. Ніщо не загрожує вашому пануванню у північній Німеччині. Тепер можна сміливо рухатися на південь, увірватися на плечах імперців, що відступають у Баварію, і захопити її. Тоді саксонці зможуть без проблем зайняти Богемію. Це створить безпосередню загрозу столиці імперії Відню. Тоді, дасть Бог, імператор стане більш погідливим. Перемога, друзі, не всі ми сили змогли розбити, але переломний момент настав, вони, напевно, почали відступати.
покидати свої бойові редути. Тому перемога. Ми перемогли. Вітаю нас, молодці! Усім дякую за перегляд. Якщо вам подобається, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Також для тих, хто має бажання і є можливість, є посилання знизу відео на донати. Усім гарного дня, гарного вечора. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили України і усім бувай!